Вправа номер 1073. Побудуйте графік рівняння. Дивіться. По-перше, дивимося, всі ці рівняння є лінійними рівняннями з двома змінними. Дивимося на А, коефіцієнти А, Б та число С. Якщо вони відмінні від нуля, то це значить, що графіком даного рівняння буде невертикальна пряма. Дивимося на перше. А одиниця, Б одиниця, С мінус 3. Тобто маємо отримати невертикальну пряму. Давайте виразимо змінну х, наприклад, як від змінної y. Х дорівнює мінус 3, y переносимо в праву частину, мінус y. Тепер нехай y дорівнює 0. Тоді у нас х дорівнює мінус 3. Або ж нехай y дорівнює мінус одиниця. Х тоді буде дорівнювати мінус 3 плюс одиниця, х дорівнює мінус 2. Заповнимо табличку. Х мінус 3, коли y 0, та х мінус 2, коли y мінус 1. Нанесемо тепер ці точки з координатами мінус 3 та 0 та мінус 2 та мінус 1 на координатну площину. Так, маємо y 0, х мінус 3, перша точка. Далі y мінус 1, х мінус 2. Ось у нас друга точка. Та сполучимо ці точки прямою. Ось ми отримали графік цього рівняння. Тепер розглянемо другий випадок. 6х плюс y дорівнює 0. Дивіться, А не дорівнює 0, Б не дорівнює 0, а С дорівнює 0. Коли у нас С дорівнює 0, то графіком даного рівняння є пряма пропорційність. Тобто графік цього рівняння буде проходити через початок координат. Тобто ми вже маємо першу точку. Давайте знайдемо іншу точку та перевіримо, що це є прямою пропорційністю. Записуємо. 6х плюс y дорівнює 0. Виразимо змінну y через змінну x. Y дорівнює мінус 6х. Тепер, коли х дорівнює 0, як ми бачимо, y дорівнює 0. Тобто це і є прямою пропорційністю. Тепер, нехай у нас х дорівнює, ну скільки ми тут візьмемо, щоб воно влізло на графік, нехай х дорівнює мінус 0,5.
Тоді мінус 6 помножити на мінус 0,5, y дорівнює 3. Запишемо. Мінус 0,5, y 3. Тобто перша точка – це початок координат. Далі мінус 0,5, 3. Ось у нас друга точка. Та сполучаємо ці точки прямою. Ось отримуємо наш графік прямої пропорційності. Переходимо до третього випадку. Тут А, Б та С відмінні від нуля. А отже, отримаємо невертикальну пряму. Так само давайте виразимо, наприклад, х від y. Запишемо. 2х дорівнює 9, мінус 3y переносимо вправо, плюс 3y. Поділимо кожний член цього двочлена на 2. Тоді маємо х дорівнює 9 поділити на 2 – це 4,5, плюс 3y поділити на 2 – це буде 1,5y. Тепер, нехай у нас y саме простіше дорівнює 0. Тоді х дорівнює 4,5. Якщо ж y дорівнює одиниці, то тоді 4,5 плюс 1,5 х має дорівнювати 6. Занесемо в табличку. 4,5, коли y 0, та 6, коли y одиниця. Дивимося. 4,5, коли y 0, ось у нас перша точка, та значення 6, коли y дорівнює одиниці. Сполучимо ці дві точки прямою. Так, краще. Так. Ось отримали графік даного рівняння. Вправа номер 1074. Які пари чисел є розв'язками рівняння? Номер 1. 0 помножити на х плюс 4y дорівнює 20. Тобто 4y дорівнює 20, а отже ордината або друге число в парі чисел буде завжди дорівнювати 5. Яким би не було х, y завжди буде дорівнювати 5. Тому яку можна взяти пару чисел, яка є розв'язком даного рівняння? Ну, наприклад, замість х беремо любе число мінус 1, але y завжди 5. Або ж беремо замість х 1, y буде 5. Або навіть замість х 100, все одно яке, y завжди буде дорівнювати 5. Так? Друге рівняння.
Мінус 3х плюс 0 помножити на y дорівнює 27. Дивимося. Мінус 3х дорівнює 27, тобто х дорівнює 27 поділити на мінус 3, це в нас буде мінус 9. Тобто у нас х завжди дорівнює мінус 9. Y може бути будь-яким. Так? Так як коли ми підставимо замість х мінус 9, наша тотожність виконується, а коефіцієнт біля y дорівнює 0. Тобто, які ми можемо взяти пару чисел, які є розв'язками? Y беремо любим, а ось х задаємо мінус 9. Наприклад, мінус 9 y любе мінус 9, або ж х мінус 9, y 8, або ж х мінус 9, y взагалі можемо взяти 10 тисяч. Вправа номер 1075. Побудуйте графік рівняння. Перше рівняння. 4y дорівнює мінус 8. Дивіться, в цьому випадку а дорівнює 0. Тобто 4y дорівнює мінус 8, y дорівнює мінус 8 поділити на 4 мінус 2. Тобто, яке б не було значення х, y завжди буде приймати значення мінус 2. Тобто, якщо я візьму х 1, y завжди буде мінус 2, або х 4, y завжди буде мінус 2. А отже, графіком цього рівняння є пряма паралельна осі х, так, яка проходить на рівні y дорівнює мінус 2. Друге рівняння. 1,2х дорівнює 3,6. Тоді, що ми маємо? B дорівнює 0. С не дорівнює 0 та А не дорівнює 0. Отримаємо х дорівнює 3,6 поділити на 1,2, х дорівнює 3. Що це значить? Це значить, що яким би не було значення y, значення абсциси завжди буде дорівнювати 3. Тобто, якщо ми візьмемо y одиницю, х дорівнює 3, або y візьмемо 3, х завжди буде дорівнювати 3. А отже, графіком цього рівняння у нас буде пряма, вертикальна пряма, х дорівнює 3. Ось ми її проводимо паралельно осі ординат.
Вправа номер 1076. Побудуйте графік рівняння. Перше рівняння. Мінус 0,2х дорівнює одиниці. Перепишемо. Мінус 0,2 – це в нас буде мінус 1 п'ята, це в нас 2 десятих, тобто 1 п'ята х дорівнює одиниці. Тобто х дорівнює одиниця поділити на мінус 1 п'яту буде мінус 5. Дивіться, що це значить? Це значить, що яке б в нас не було значення y, х завжди буде приймати значення мінус 5. Ось у мене на цьому графіці я не можу зобразити мінус 5, але нехай мінус 5 буде тут. Ви, коли будете креслити в зошиті, потрібно йти до мінус 5. Тобто, дивіться, коли х дорівнює мінус 5, y може бути 1, все одно х мінус 5, або y дорівнює 2, все одно х мінус 5. Тобто графіком даного рівняння є вертикальна пряма, яка проходить на рівні х мінус 5. Так, дивимося далі. Друге. 0,5y дорівнює 2. Тоді y дорівнює 2 поділити на 0,5. Це у нас буде 4. Тобто, який би не було значення х, або 2, y дорівнює 4, або 6, y завжди буде дорівнювати 4. А отже, графіком цього рівняння y дорівнює 4 є пряма, паралельна осі х, яка проходить на рівні y дорівнює 4. Вправа номер 1077. У якій точці пряма 7y мінус 3х дорівнює 21 перетинає вісь х? Перше питання. Пряма перетинає вісь х, коли y дорівнює 0. Давайте підставимо значення y дорівнює 0 в це рівняння. Отримаємо мінус 3х дорівнює 21, а отже х дорівнює 21 поділити на мінус 3 буде мінус 7. Тобто пряма перетинає вісь х в точці, наприклад, А, назвемо її А, з координатами мінус 7, 0. Тепер вісь y. Щоб знайти точку перетину цієї прямої з віссю y, потрібно задати х дорівнює 0. Підставляємо х дорівнює 0. Маємо 7y дорівнює 21. А отже, y дорівнює 21 поділити на 7 – 3. Тобто ця пряма перетинає вісь y в точці, яку ми назвемо B, з координатами 0, 3.